Якщо ви поїдете в Хірошіму шінкансеном, ви зрозумієте все, коли приїдете, ви вийдете і скажете: я хочу поїхати в Сімферополь саме цим таким потягом. Це змінить обличчя України. Японці це можуть зробити. Та відбудова, яка буде здійснюватися, вона ж має мати на меті членство в ЄС. І ви, українців, сьогодні знайдете скрізь, від Хоккайдо до Окінави. 80% японців абсолютно підтримують Україну, українців. Якщо побачать, що ви з України, обов'язково підійдуть, скажуть: «Ганбате кудасай». Ми з вами. Немає жодного сумніву в нашій перемозі. Японці за нас. Вони дуже емоційні і дуже чутливі до несправедливості.
Як Японія може допомогти Україні відбудуватися і коли цей процес може вже початися? Чи варто його починати зараз, коли війна ще триває?
Японія має унікальний досвід. Якщо ми подивимося рівно на 100 років тому назад, 1923 рік, це такий землетрус, який, наскільки я розумію, найбільш потужний взагалі за історію реєстрації землетрусів, який практично повністю знищив Токіо і Йокогаму. І от то саме той момент, коли Японія почала формувати свій власний досвід відбудови. Відбудови, коли тотально все зрушено, коли сотні тисяч людей загибли, коли міста спалені. І як це треба було робити, щоб 100 років тому назад закласти певні принципи і певні кроки по плануванню міст, що і сьогодні ви знаходитесь зараз в мегаполісі, найбільший мегаполіс світу з населенням 38 мільйонів людей, ви не відчуваєте цього. Ви можете рухатись по місту, ви дихаєте свіжим повітрям, все працює, інфраструктура функціонує практично ідеально. Під землею 245 станцій метро, гігантський колектор по відводу води і так далі, і так далі. Тобто по плануванню міст немає рівних японцям. Вони це зробили потім, після Другої світової. Після війни була сформована так звана східна азійська модель економіки, яка дала можливість Японії дуже швидко відновитися і рухатися вперед. Всі інші країни регіону потім відновлювалися за моделлю Японії. І Південна Корея, і В'єтнам, і Китай. І тому дійсно в Японії накопичений фантастичний досвід. А ми зараз намагаємося от цей досвід отримати, але в цілому Японія готова до того, щоб виділити через ту платформу, яка буде створена по відбудові України, значні фінансові ресурси на двосторонній основі для потужних інфраструктурних проєктів. І я дуже мрію, що серед цих проєктів буде система швидкісних потягів Шинкансен, Якщо ви поїдете в Хірошіму шинкансеном, ви зрозумієте все, коли приїдете, ви вийдете і скажете: я хочу поїхати в Сімферополь саме цим таким потягом. Я хочу, щоб це ходило, тому що це неймовірно комфортно, це ефективно, коли ви їдете 300 км на годину, ви абсолютно не відчуваєте, що ви рухаєтесь такою швидкістю. Це змінить обличчя України. Японці це можуть зробити. Вони роблять це по багатьох країнах світу. Окрім того, це мости. Кожен, хто був в Туреччині, бачив мости через Босфор. Це все Японія. Нам потрібні мости через Дніпро, нам потрібно зшивати лівий, правий берег. Ми знаємо, яка ці мости вже застаріли, частина них зараз знищена. Японці з задоволенням готові прийти інвестувати в нашу аграрну інфраструктуру. Вони готові інвестувати в виробництво міндобрив, в біотехнології. В кожній з всіх відомих Mitsubishi, Marubeni, Mitsui, Hitachi, в кожній з цих компаній створені групи спеціально по Україні. Вони дуже ретельно вивчають свої можливості. До речі, що це також важливо, вони це збираються робити, це я точно знаю, не тільки і не стільки самі, як у співдружності з європейськими партнерами. І це дуже важливо, тому що та відбудова, яка буде здійснюватися, вона ж має мати на меті членство в ЄС. Не треба будувати двічі, щоб побудувати, грубо кажучи, по одному стандарту, а потім переробляти в європейський. Японці дуже добре це усвідомлюють, і відразу все те, що вони, я знаю це, вони будуть робити, вони координують своїми європейськими партнерами, і у них у всіх є офіси в Європі, і вони чітко усвідомлюють, що це є відразу побудова нової України, яка стане членом Європейського Союзу.
Низка різних шляхів, якими допомагає Японія. Один із шляхів: Японія приймає українських евакуйованих. І це цікаво, тому що Японія – це країна, яка має дуже серйозні обмеження щодо прийому біженців.
М'яко кажучи.
М'яко кажучи, 2021 року я дивилася статистику, де, здається, 74 людини Японія прийняла, а 2022-го 2300 українців, яких вони називають не біженці, а евакуйовані.
Евакуйовані.
Розкажіть про те, чому Японія вирішила змінити свою практику, відкрити двері для українців і як приймають українців у Японії?
Дуже гарне питання і дуже важливе дійсно, тому що у нас мало хто усвідомлює, що статус refugee, тобто статус біженця, він має певну правову основу. Це так називають людей, які в себе вдома знаходяться під загрозою переслідування власним урядом. Тобто їм загрожує від їхньої власної влади. Тому ми відразу, як з перших днів, як почалася агресія, було зрозуміло, що треба допомагати українцям пережити ці часи. Ми почали говорити з японцями, ми відразу відкинули цю назву refugees.
Дома українцям нічого не загрожує. Тому була знайдена така формула, їх називають евакуї англійською мовою, це означає евакуйовані тимчасово переміщені особи, і вони попадають в абсолютно іншу правову категорію. І якщо статусу refugee тут можна чекати 5-8 років і не отримати цей статус, Японія дуже жорстко до цього підходить, то що стосовно українців, то двері були відкриті миттєво фактично. Протягом 2 тижнів була сформована програма, як їх приймати. І повірте, ми мали тут такий багаточасовий брейнштормінг з керівництвом агентства по імміграції Японії, от в рамках якого ми проговорили всі нюанси і деталі. Ідея була така, що українці, які живуть в Японії, запрошують своїх близьких. Або потім ми розширили цю програму, це можуть бути не обов'язково українці, це можуть бути навіть японці. А це можуть бути установи, школи, університети, фірми, які готові стати таким гарантором на певний період часу для українців, які приїжджають сюди. І далі ми мали, ну, буквально кожен день я проводив 5-6 зустрічей. Це були мери, губернатори префектур, які всі приїздили от в цю кімнату до мене, і ми говорили з ними про те, скільки вони можуть дати безкоштовного житла, квартир, які можуть створити для них умови. І приблизно після багатьох таких ітерацій, які дуже швидко відбувалися, значить, модель приблизно така. Українець приїжджає в Японію, його на 2 тижні поміщують в чотиризірковий готель, тут неподалік Токіо, в Чібі. Вони там очікують переоформлення документів, тому що спочатку одна віза, потім фактично дається картка. Ну, це не постійне місце проживання, але це можливість працювати. Головне – це ID і можливість працювати. Окрім того, їм пропонують префектури і міста по всій Японії, куди можна поїхати жити. І ви українців сьогодні знайдете скрізь, від Хоккайдо до Окінави. І вони обирають, вони їдуть там, в кожній префектурі, в меріях створені офіси по допомозі України. Є спеціальні люди, які цим займаються, вони приймають ці сім'ї, вони їх сілять безкоштовно. Комунальні послуги, як правило, безкоштовно, рік то точно було безкоштовно. Зараз в деяких префектурах вже треба трошки платити, але, повірте, це цілком doable. Значить, крім того, виділялися фінансові кошти на перший час на облаштування. Діти йдуть в школу, батькам дається можливість працювати. Дається медична страховка. Така точно, як в японців. Вона, за неї треба платити, але це, ну вибачте, $10 в місяць. Тобто нема про що говорити, да, особливо для американської аудиторії. Я навіть боюся цю цифру називати. Ще, ну, я не можу про це не згадати, тому що це реально космічний прорив. 87 японських університетів прийняли більше 400 українських студентів безкоштовно. Раніше це було 3 на рік, і це було дуже важко.
Буквально миттєво після того, як почалася агресія, ми почали отримувати інформацію, що були проведені відповідні фандрейзинги, були зібрані кошти, і майже більше 400 українських студентів приїхали вчитися. Сьогодні їх менше, частково вже повертаються, але все одно це неймовірно важливий потенціал для нашої двосторонньої майбутньої співпраці.
Чому ви думаєте, що Японія саме для українців відкрила двері своєї країни? Тому що були і є війни в низці інших країн по всьому світу. І чи є ліміт, скільки українців може прийняти Японія і наскільки вони можуть лишитися?
А поки що програма продовжена ще на рік, це точно. Ми далі не говоримо, але я впевнений, що не буде такого рішення, що воно припиняється, ви маєте їхати додому. Це не японський стиль мислення. Чому українці? Це дуже гарне питання. Я вам відкрию маленьку таку таємницю. Це дуже для мене було, знаєте, певне таке відкриття. Дійсно, є багато країн, скажімо, афганці, сирійці, які також хотіли б приїхати в Японію, отримати тут підтримку. І коли оця масштабна підтримка Україні розгорталася, правозахисні організації почали критикувати уряд Японії, і уряд дав відповідь. І вона дуже проста. Так хоче японський народ.
А є дані опитувань, які це
Є опитування, 80% японців абсолютно підтримують Україну, українців, і вони дуже підтримують політику уряду по відношенню до України. І ви це побачите скрізь. В якому б місті ви не були, в меріях, в магазинах, в ресторанах, ви побачите українські прапори. Якщо побачать, що ви з України, обов'язково підійдуть, скажуть: «Ганбате кудасай, ми з вами». Це настільки зворушливо, що ну, просто нереально. От тут у нас можете побачити копілки, які маленькі діти приносили. Це реально було покликання серця. Перші декілька місяців посольство, весь вхід був завалений квітами. Нам безперервно люди несли їжу, одяг. Вони готові були приймати в себе вдома. І у нас ми вимушені були відкрити цілий склад для збору гуманітарної допомоги, яку безперервно слали в посольство. У нас немає тут можливості це збирати. Ми відкрили цілий склад, куди це збирали, і сьогодні вже 7 контейнерів з допомогою різного ми відправили в Україну за допомогою наших українських організацій, тому що у нас не вистачає ресурсів менеджмент здійснювати. У нас є Активісти дуже з нами тісно працюють, українці, які все це допомагають робити. Я щиро можу вам сказати, що це правда. Ми абсолютно відчуваємо величезну підтримку. Ну, після візиту прем'єр-міністра Кішиди до Києва був проведений опитування, воно регулярно проводиться стосовно, ну, чи підтримують японці діяльність його уряду. Плюс 5%.
Вау.
Будь-який політик вам скаже, 5% дорого коштують. І це реальність. Це не є, ми це знаємо точно. І є причина того, що японці так зреагували, вони дуже емоційні і дуже чутливі до несправедливості. Вони дуже чутливі до того, що вбивають цивільних. Вони дуже миролюбні. Вони так виховані після Другої світової війни. Ото мілітаристське минуле, воно дуже болюче було сприйнято, і це суспільство хоче миру.
Сам кінець ще одне питання. Часто країни, які, можливо, не дуже допомагають Україні або не надають всю допомогу, яку Україна хоче, так виглядає, що вони не вірять в те, що Україна може перемогти, або бояться, що Україна може перемогти, тому що не знають, що буде потім, після того, як Росія зазнає поразки. Як в Японії до цього ставляться? І чи вважаєте ви, що японський уряд і японський народ бачить, що Україна може перемогти, вірить в цю перемогу і хоче цієї перемоги?
Однозначно бачать, вірять і підтримують. І я останнім часом, я дуже багато виступаю з лекціями в різних аудиторіях, починаючи, ми це робимо не тільки я, мої колеги, і в школах, і в університетах, і в ротарі-клубах, і в різних клубних форматах, з випускниками університетів. Це нескінченна кількість виступів. І останнім часом одне з основних питань, яке мені стали задавати, що дає вам силу? Ми, японці, хочемо навчитися цьому, тому що ми дуже переживаємо, що буде, якщо Японія стане об'єктом агресії. Немає жодного сумніву в нашій перемозі. Японці за нас, вони будуть за нас. Ми сьогодні країна, яку вони реально поважають. І для нас це, я вважаю, найбільший есет, який ми маємо в двосторонніх відносинах.